Комунальники Кам'янського продовжують оновлювати асфальтне покриття на проблемних ділянках доріг, аби вони відповідали всім вимогам. Зокрема, нещодавно такі роботи провели по вулиці Богдана Хмельницького та провулку Баглійському. До початку зимового періоду запланували виконати чимало робіт.
Робота у комунальників міста кипить, адже вони активно працюють над благоустроєм міста та готуються до початку зимового періоду.
Задіяно 7 одиниць техніки, працюють дві бригади, близько 20 чоловік. На наступному тижні вже очікуються опади з ожеледицею, тому ліквідування ямковості дорожнього покриття дуже важливо на цих ділянках. І ми приділяємо багато уваги, щоб на ділянках, де рухається громадський транспорт, дорожнє покриття було в належному стані.
Крім того, ямковий ремонт комунальники запланували на основних транспортних магістралях – вулицях Січеславський шлях та Дорожня, проспекті Аношкіна та інших. Також найближчим часом працюватимуть на лівому березі міста та мостовому переході.